Він зник двадцять п'ятого року в січні на Курському направленні. Також з ним були зниклі його побратими за січень-лютий. Командування на даний час не дає нам ніяких точних відповідей. Всі вони на даний час рахуються як безвісті зниклі. Просимо розголосу допомогти знайти наших рідних.
Вирішила взяти цей плакат, написати його ввечері, бо я е, хотіла передати Кривому Рогу, що вони не самі, що я також розділяю е, цю трагедію разом з ними.